Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найголовніших подіях у світі і в Україні. Зокрема, що ж може бути важливішим, ніж російсько-українська війна і події на фронті? Звісно ж, будемо обговорювати це все із паном Олексієм Гетьманом. Він майор запасу, а також учасник російсько-української війни. Вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, підпишіться на «Фокус», якщо ще чогось цього не зробили. Звісно ж, залишіть свою вподобайку і думки у коментарях. Також є пропозиція підписатись на мій Telegram-канал «Павло Говорить». Знизу буде в описі посилання на нього, там завжди актуальна інформація та новини з України і не тільки. Ми починаємо. Отже, пане Олексію, ось з'явилися новини про поповнення у лавах ворога. Тут цікава ситуація. Були раніше поодинокі випадки з різних африканських країн з'являлися найманці. Тепер заявляється про те, що начебто громадянини Непалу 15 тисяч готові воювати або навіть воюють по той бік фронту. Що знаєте стосовно цього і чи можуть вони становити реальну загрозу? Тому що, ну, здавалось би, який вони мають досвід, але з іншого боку вони ж стріляють і вони воюють.
Ну, про 15 тисяч це ще не 100% інформація, це припущення. Справа в тому, що ще рік тому, ну, може трохи менше, ніж рік, Путін казав про те, що ті, хто зголосяться, ну, іноземці, зголосяться воювати на боці російської армії в російсько-українській війні, то вони можуть не по спрощеному шляху піти для отримання громадянства, а майже автоматично його отримати. Ну, тому я думаю, що багато людей з країн третього світу, яких ми знаємо як біженців, якщо вони десь переміщуються, переважно як біженців, зголосяться воювати, тому що це, по-перше, можна отримати російське громадянство, а потім там, ну, знайти якусь роботу. В будь-якому випадку, навіть в Росії, там навіть в якихось далеких містах сплачують більше, можна заробити більше грошей, ніж в тих третіх країнах, звідки вони приїжджають. Там взагалі можна не знайти роботи і взагалі можна залишитись просто небо, як то кажуть, без грошей, без їжі, без нічого. До того ж, ті гроші, які їм пропонують, а начебто пропонують $2000 заробітну платню, для багатьох людей з країн третього світу, таких як Непал, це річний дохід, і то не у всіх. Тому це <clears throat> їм може стати в нагоді, їм це подобається. І вони ж впевнені, що от саме кожен впевнений, що саме його не торкнеться ця участь, що він не стане не загиблим, не пораненим, а з ним все буде добре. Чому це небезпечно? Тому що якщо воно піде, як то кажуть, то у росіян проблеми з мобілізацією взагалі відпадають. Тобто вони можуть долучити, ну, знаєте, навіть страшно врахувати, яку кількість людей вони можуть зібрати зі всіх країн світу, де працює. Ви подивіться, вони активно працювали в Африці, вони там робили багато таких цікавих речей, ну, вроді, начебто дрібниці, але Є країни, в яких <clears throat> люди, ну, з повагою, ну, не з повагою, принаймні, добре, непогано ставляться до Російської Федерації, до їхнього керівництва. І цілком можливо, що ці люди, якщо їм запропонують, вони з радістю поїдуть захищати Ерефію. Ну, так можна набрати, я так навіть боюсь, це вже не про сотні тисяч, це вже про мільйони може йти розмова. Ну, давайте, ну, знаєте, тут під час так званої громадянської війни в минулому сторіччі ми тут бачили китайців вже от десь біля Києва. Тому тут може, якщо
Так. Маньчжури, так?
ще Китай долучиться, ну то що, на мільярди піде розмова, ну це страх. Ми розуміємо, що ці люди будуть погано озброєні, що ці люди будуть, ну як погано озброєні, вони, автомат у них буде. Набої для автомата теж буде. Не буде важкої техніки, там артилерії може не в такій кількості, але так, жива сила, ну, це, знаєте, якщо це дійсно піде отак на потік, то поки, я навіть не знаю, поки це треба подумати, як виходити з цієї ситуації, що робити, бо, ну, така кількість найманців – це серйозна проблема. Ну, бачите, вони ж розповідають росіяни на своїх пропагандистських каналах, що це в нас воюють найманці. А тобто вони, ви знаєте, вони звинувачують інших в тому, що роблять саме або хочуть зробити.
Так.
Ну, це психологія, ну, людини такого рівня, такого статусу соціального чи такого психологічного рівня, інтелектуального рівня, він, ну, навіть не, тут навіть не в рівні, це трошечки хворі люди, психічно не дуже, в яких все гаразд, вони звинувачують інших. Це, ну, можна порозмовляти з таким будь-яким людиною, яка там є психотерапевт, чи просто там займається, що якщо людина трошечки не ну, хвора на голову, скажімо так, то їй притаманно звинувачувати інших в тому, що він робить сам або хоче зробити. І росіяни нас постійно звинувачують в тому, що, ну, от, це є діагноз по великому рахунку будь-який лікар.
Діагноз
Я не фахівець, але я просто чув таке поверхнево, може я помиляюсь, ну, якщо у вас буде там з кимось, хто дотичний до медицини, запитайте, бо що це за, коли людина звинувачує інших в тому, що робить сам або хоче зробити.
це росіянин, так?
Ну, так, росіяни, звісно, це про тих людей з третіх країн розмова не йде.
Діагноз росіянин.
Вони можуть просто зголоситися, ну, як найманці, як просто на роботу, небезпечно, але з високою заробітною платнею і з можливістю отримати потім те, що багато з них хотіло би отримати, бо, ну, це мається на увазі російське громадянство, бо, ну, якусь роботу вони там собі розшукають в Російська Федерація велика, там багато місць, куди можна поїхати і там щось спробувати якось влаштуватися. Ну, а якщо не подобається, можна уїхати по великому рахунку. Хоча під час війни вже, якщо ти отримав російський паспорт, можеш і не виїхати. Ну, то таке. Ладно, це подивимося, як воно буде, але ще раз, якщо це не брехня і це може бути поставлено на потік, це є небезпека.
Ступінь підготовки таких от найманців і можливість Російської Федерації їх готувати? Чи є у них час для того, аби наладити це нормально?
Я думаю, вони навіть і не будуть їх особливо готувати. Це буде навіть такий скорочений курс молодого бійця. Ну, а навіщо їм їх готувати? Їм, росіянам, вкрай важливо не починати після виборів, коли вони хотіли ще мобілізувати ще одну таку саму армію, півмільйона, ще півмільйона. Ну, тоді вже треба брати з великих міст, там Москва, Санкт-Петербург, Єкатеринбург, тобто, ну, багато що там не є, і там, а втрати ж тисяча в середньому в день, вони ж будуть тільки збільшуватись. І там, де вони брали, там десь Якутія, ну, в невеликих містах, десь, як кажуть, на периферії, ну, воно було непомітно. Ну, непомітно, бо всі ж такі інформаційні, економічні, все ж зосереджено в великих містах. І там, ну, йде головна така двіж, як то кажуть. І якщо там будуть вже такі втрати, і вони почнуть вже відчуватися в великому місті, то там може початися, ну, щось таке, зорганізуватись в великому місті на якісь протестні дії набагато простіше, ніж об'їздити 10 сіл, які там за 100 кілометрів одне від одного, умовно, там, і треба їхати, в Росії дорог вже немає, десь по лісах. Ну, понятно, що нікого не зорганізуєш. А тут можна зорганізуватись навіть стихійно. Тому росіяни, керівництво Росії це відчуває, і вони хочуть цього уникнути. Уникнути великої мобілізації мобілізації з великих міст. А це можна замінити от саме цими людьми, яких вони хочуть долучити з третіх країн. Яких їх будуть готувати, ну, слухайте, Росія – це фашистська країна, і для них це, ну, слухайте, вони будуть казати так, як казав герой в їхньому фільмі «Брат 2», брат, в смислі, брат, брат, брат 2, коли, ну, пам'ятаєте, вони про цих людей, по-перше, вони будуть для них чурки.
Випадок, да, в трамваї, та, і ми пам'ятаємо.
Вони будуть чурки, а випадок трамваю, вони будуть казати, не брат ти мені і так далі по тексту. Тобто, ну,
Да, це більш такий расистський вислів, не будемо їм уподібнюватись, зрозуміло.
ні, не будемо, ні.
Хто знає, той зрозумів.
Тому навіщо їм готувати? Чурки є чурки, хай там. Я впевнений, що цих людей будуть або на убой кидати, або будуть давати їм найбільш важку роботу, то лопату в руки, вони ще так будуть рити. Ну, швидше за все. Я просто пам'ятаю, що Радянський Союз, я пам'ятаю, що в стройбаті були переважно люди от таких, скажімо, неєвропейських національностей.
Ті, хто вважаються нижчими кастами в Російській Федерації.
Да, вони в стройбати вони рили, і от, а керували, да, керували, звісно, росіяни, і, ну, не любили. Ну, вони будуть чурки і все, вони по-іншому не називали.
От, навіть не розрізняли там казахи, не казахи, от чурка і все. Тобто їм все просто. Тому ці люди будуть так і використовуватись. Я думаю, що якщо це такий план, ну це єзуїтський план, звісно, з боку керівництва Російської Федерації, але він може, ну, не спрацювати, але може завдати нам певної шкоди, ну, тому що таких людей може велика кількість з'явитись на полі бою. Ну, ще їх нам не вистачало, капець якийсь.
Те, що з'явилося іще нещодавно на полі бою, те, що вражає дійсно, і такий нестандартно стандартний підхід, ну, здавалось би, щось новеньке, але при цьому давно забуте старе. Специфічна російська лінія оборони. Створили її окупанти із 2100 залізничних вагонів, які тягнуться на 30 кілометрів від залізничного вокзалу в нашій Оленівці.
Це потім.
Це Оленівка, яка сумнозвісна стратою наших військовополонених українців.
І до Волновахи, да.
До Волновахи, так, абсолютно вірно, пане Олексію. Зведення почалося в липні минулого року з ціллю зашкодити можливому просуванню українських військ. І тут питання логічне: а що їм не потрібна залізниця, якщо вони роблять її нерухомою і стаціонарно встановлюють?
Ні, це гілка, це одна з гілок. Сама головна залізниця там проходить через Волноваху, вона йде далі на Токмак і далі на Джанкой, цю залізницю вони тривають. Це гілка від Волновахи на північ туди. Ну, це вони не перерізають, ну ви що, це дві у них артерії головних, це от Керченське місто, Волноваха, Токмак, ну там більше станцій, але так, щоб по карті три таких пункти: Волноваха, це південь, схід, потім десь по центру Токмак, там, де от ми бої хотіли вийти, і далі вже в Крим на Джанкой. Тобто це такі в них важлива залізниця, вони чіпляти не будуть, навпаки, всі лінії Суровікіна, так звана лінія оборони, побудована так, щоб захищати цю залізницю, бо без логістики вони ж, ну подивіться на мапі, де залізниця і де побудовані лінії оборони росіян, точно вони на майже паралельно йдуть ці дороги, її навіть можна назвати ракетною дорогою, хоча ракетно будують паралельно лінії фронту, щоб можна було швидко переміщуватися.
Угу.
Це вже готова дорога, готова ракетна дорога, дуже потужна. І тому вони її будуть оберігати. А з приводу цього, вони вже назвали його цар-потяг. Тобто, ну, вони цар-потяг, цар-колокол, цар-потяг, цар Путін.
Угу.
Ну, тобто це в них таке, да, це в них їм притаманно.
Пушка, да.
Чи є це, ну, невідомо, що там в цих вагонах, що там може бути, може піском навіть насипали. І це вже є, по великому рахунку, перешкоди, і її долати не так просто. Чому вони це зробили? Ну, вони накрали в нас вагонів, це ж не, вони точно що не з Російської Федерації їх притягували, з тимчасово окупованих територій, витягнули всі вагони, які там були товарні, в якому стані вони були. Ну, знаєте, з російської точки зору це дуже Дуже удобно це було робити, бо якщо будувати якісь там фортифікації, то каміння треба тягати. А тут каміння саме їде по рейкам, і вже сразу є вже і раз, і кирпич лежить, такий великого розміру вагон.
Так.
І так 2100 поставили, і по великому рахунку, ну, знаєте, це фортифікація. Наскільки важко долати, наскільки це вона буде дієва, ну, в будь-якому випадку її подолати буде не дуже просто. Так, ну, вагони, ну як, <clears throat> колеса, я думаю, що тому що вона замінована, я впевнений на 100%, і замінована дуже непогано, і підходи заміновані. Якщо дивитися на цю будівлю, ну, на цю побудову з точки зору фортифікації, як одна із ліній оборони, це непогана лінія оборони. Це не така, вона не зупинить на 100%, а призупинить точно. Тому ще невідомо, що вони туди напхали в ті вагони. Там все, що там отруйні речовини можуть бути в тому числі. Тут, от, знаєте, це вони там розповідають, ну, до речі, про те, що ми використовуємо якісь біо, там може бути будь-яка зараза, будь-яка зараза. Там може бути вже не хімічна, а бактеріологічна зброя. В тому числі, от, є в мене таке перечуття, що якщо вони про це багато кажуть, то вони це або хочуть зробити, або зробили.
Звісно ж, звісно ж. Буквально сьогодні передивлявся відео на телеграм-каналі речниці МЗС Російської Федерації Марії Захарової, і вона 7 лютого, так, є в мене <laughs> такі грішки, пане Олексію.
Ні, Захарова, вона як вони краще слухати, коли вона п'яна. Там хоч можна ну,
А коли вона не п'яна, питання, пане Олексію, коли вона не п'яна?
ні, ну інколи буває не дуже п'яна, і вона тоді просто не смішно, а сумно. А коли п'яна, так все можна ще й посміятися. Ну, така версія.
Так ось, це вона 7 лютого вона обіцяла, що ніхто ні на кого не нападає, і те, що там зосереджувалися війська на кордоні з Україною в лютому 22-го року, це просто були навчання, і це штатно, і все в тому роді. Тому, дійсно, коли говорять щось одне, означає абсолютно інше. Ну, на 180 градусів абсолютно діаметрально протилежне.
Так.
Тому пропоную тут поступово закінчувати і рухатись до наступної теми про те, що Україна почала збивати ворожі шахеди лазерними антидроновими системами типу «Вампайр». Отже, відомо, що в Одесі 11 лютого вже використовувалася ця система ППО, встановлюється вона на пікапах, якими володіють мобільні наші групи системи протиповітряної оборони, так, і кажуть, що оці от лазери діють як наведення, а безпосередньо засобом ураження є реактивний снаряд. Отже, що вам відомо з цього приводу? Я так розумію, що це вже історія така не секретна, можемо коментувати, пане Олексію, наскільки це може стати такою масштабною штукою, якою можуть користуватися не лише на Одещині.
Ну, знаєте, для того, щоб лазер став зброєю, ну, це більше з фантастичних фільмів, це цілком можливо, але, ну, ви знаєте, зараз лекції по фізиці, це кафедра нелінійної оптики на нашому факультеті. Хто цікавиться, може піти навчатися на фізичний чи радіофізичний факультет, і буде все. Лазер, ну він, ну, слухайте, він, це СО2 лазер може бути, коротше, давайте так. Для того, щоб лазер став зброєю, його треба накачати певне, ну це світло, це просто поляризоване світло, лазер. Для того, щоб він став такий, що міг щось різати і пробивати, треба його накачати ледь не ядерним вибухом. Тобто, я, ну, хто б що не розповідає, я не повірю в те, що є на пікапах лазери, які здатні руйнувати завдяки.
Я зазначив, пане Олексію, для наведення, виключно для наведення використовується, а уражає реактивний снаряд.
Для наведення, от вони можуть бути пов'язані, лазер може бути пов'язаний з системою і може бути, ну це, слухайте, ну, багато ракет, які ми використовуємо, ну багато, а деякі ракети, вони теж є лазер, в головці самонаведення є лазерне наведення. Це один із засобів наведення на ціль. Лазер теж, по лазеру можна наводити ракету, наводити снаряд, вираховувати шахед. Лазером можна. А якого кольору? Червоного, ні, лазер? Чи синього?
Ну, от публікують фотографії із приладу нічного бачення, ну, відображається червоним кольором. Так.
Рубіновий. Ну, все ясно, все. Ну, це він не може бути потужним, в принципі. А да, як це рубіновий лазер, швидше за все, і він може, да, по ньому можна наводити снаряди, і це нормально. Це нормально, і вони будуть точно, вони вже не будуть підкеровуватись під час польоту, але ну, скільки там летіти? Я розумію, що це буде відстань декілька кілометрів як максимум, хоча навряд чи, я думаю, все ж таки це буде на метри, і польоту там буде, ну, я думаю, що десь 2-3 секунди снаряду. Ну, давайте, 900, трохи менше тисячі летить куля з автомату, це буде приблизно так само, ну, тобто пару секунд максимум.
Угу. Також історія.
Не встигне відхилитися снаряд, шахед не встигне зманеврувати, навіть якщо захоче. Ну, а швидше за все це буде біля секунди, ну, 21 і вже снаряд вже в шахеді. Що він навіть перелякатися не встигне.
Ну, зрозуміло, це ж історія, яка не керується прямо в режимі реального часу, тому хочеться розповісти про іншу сторону медалі. Ми ж, звісно ж, стараємося об'єктивно на цю всю історію дивитися, і лише самої переможеньки, на жаль, на фронті немає, і є певні втрати. Відомо, що 10 лютого у Пенсільванію було доставлено два пошкоджених М142 «Хаймарс» системи запуску реактивних снарядів. В одній із них внаслідок підриву на міні, ймовірно, не було правого переднього колеса. Друга РСЗВ була посічена уламками. От мінус дві системи. Одразу ж зауважу також для об'єктивності, що росіяни заявили про повну ліквідацію. Тут фотографії є. В принципі, виглядають доволі працездатними, направду. Нічого страшного нема, впевнений, що відновлять швидко. Але от просто тут і зараз, пане Олексію, мінус дві пускових установки «Хаймерс» а зроблять негатив, погану погоду на фронті.
Ну, негатив зроблять, але це не буде, їх більше, у нас ми більше використовуємо, і тим більше такі пошкодження, вони дуже швидко ремонтуються. Тут же ж не Якщо вона повністю зруйнована, то вона хай лежить там в полі, ніхто не буде переробляти, це буде важче і дорожче. А те, що, ну, під час, ну, будуть руйнуватися, будуть підбиватися леопарди в тому числі. Я вам скажу, взагалі дуже сумно, коли будуть F-16, вони теж будуть не всі, деякі будуть збиватися. Ну, то що тут поробиш? Ну, під час, ну, ви знаєте, так дивно інколи. Ми отримуємо зброю, віримо в те, що вона, ми що в доміки в якомусь, да, так, ну, ні, вони теж можуть влучити, можуть зруйнувати що завгодно, будь-яку зброю. А те, що от на міні підірвався, це не дуже добре. Це як так треба було їхати, тим більше, що це за міна, це, ну, тут щось вони, тут щось поднахитрили росіяни, тому що він не мав би підірватися на міні, тобто, ну, не,
Він на відстані від фронту перебуває, тому навряд чи туди мав потрапити, так? Це маєте на увазі?
це по-перше, а по-друге, в нього не має бути такого тиску в кілограмах на цю міну, щоб вона підірвалася. Наскільки я розумію, як має побудована бути це колесо, ну, вона може приїхати. Ну, на міні підриваються ж не всі. Ще з іншого боку, дивлячись, яка міна, і дивлячись, хто розміновував, я вам розкажу два слова про у нас був випадок, що під час АТО теж приїхали наші партнери, друзі, швейцарці, розмінували поле, виїхав комбайнер на тракторі, одразу їхав на міну, підірвалось переднє колесо, він, ну, я не хочу, я не зможу, якщо без мата, я не зможу розказати, що він сказав після цього.
Мгм.
Ось, і сказав, що я... От, а потім там, ну, це якось не сіяли, коротше. Хоча, ви знаєте, під час АТО це дуже було дивно дивитися, коли йде війна, йде обстріл, і засіяне, кукуруза росте, все росте. А тут, ну, там не все поле, шматочок поля. Він дуже засмутився, тому що, ну, тут приїжджали, навмисно приїжджали, там розміновували. Це було десь за, я вам скажу, за, ну, які роки це було, 17 чи 18, але в тому самому місті було десь, щас вам скільки ж там було, ну, кілометрів 10 було. Тобто доволі далеко від лінії фронту, тобто, ну, і як це, ну, хто там ту міну поклав?
Ну, 10 кілометрів це вже 120-й міномет може дістати, правильно?
Так, ні, ну, може, але, ну, не менше, це за Камишувахою зразу було менше, ну, таке. Хоча, знаєте, міни, слухайте, ну, в ті часи, я думаю, зараз і зараз так приблизно, ой, не хочу це розповідати, всі знають, зараз кажуть потім, що я щось таке розказую, не те. Ну, да, ми мінували навколо блокпостів, ми мінували, але, давайте скажемо м'яко, не завжди зберігалися карти мінних полів.
Угу.
<clears throat>
Ну, зрозуміло, що все для цілісності і здоров'я ворога, так, в лапках.
Ні, ми знали, де ходити можна, де не можна. Місцеві, якщо там були, знали, де ходити можна, де не можна. А, ну, давайте чесно, мапу. Ну, та, де ми, та десь загубили.
Зрозумів.
Бо ми мінували потім, коли, особливо в ті місця, які приходили з рук в руки, орки мінували, ми мінували.
Зрозумів.
Коротше, знали, де ходити можна, де не можна. І там досі люди ходять по тропинках, Ну, де ворог не заліз, ну, от при фронтових багато хто знає, що ходити можна тільки по тропинках, по гриби в ліс, я думаю, найближче років декілька ходити неможливо, борони Боже.
Не варто. Не варто. Така правда війни. Така правда війни, і обговорювали її з Олексієм Гетьманом, майор запасу, учасник російсько-української війни, з нами спілкувався.
Ну, правда.
Дякую велике, пане Олексію, за те, що долучилися. І дуже сильно дякую усім нашим глядачам, які просто зараз, якщо цього ще не зробили, поставлять вподобайку, я сподіваюся, напишуть кілька приємних слів у коментарях під цим відео, підпишуться на Фокус, якщо цього не зробили. І особисто мені приємно буде, якщо підпишетесь на мене у Телеграм, Павло Говорить, там аккаунт називається, канал. Ну і звісно, що у Олексія Гетьмана також є свій телеграм-канал, підписуйтесь, там завжди багато.
Ну, там просто Гетьман по прізвищу. Ну, я просто ті.
Всі розмови ваші, всі ваші розмови, так, фанати можуть, скажімо так, оцінити, так, що за день у вас багато щодня розмов, тому подивитись є що.
Так, знаєте, багато хто чомусь, ну, ледь не змагання, у кого більше підписників. Мені чесно, я не змагаюся.
Ну, якістю, не кількістю, а якістю.
Чесно,
Правильно, пане Олексію. Дякую вам, на все добре.
ну, все добре.